Степан Трохимович незмінно зустрічає гостей на подвір'ї свого дітища – Народного краєзнавчого музею, до якого збирав експонати понад півстоліття. Каже, Балин – це давнє поселення з цікавою історією.
Перша писемна згадка про Балин тисяча чотириста дев'яносто четвертий рік. тисяча чотириста дев'яностий рік. Тоді в Балині було тільки двадцять димів. Чому дими? Тому що в той період рахували по димарах, які були в хатах.
Розповідає, як у тисяча вісімсот сорок п'ятому році останні власники Балина Садовські заснували кінний завод, один з найкращих на ті роки, де вирощували породистих жеребців, які брали участь у змаганнях навіть за кордоном.
От той Решетник, він в Парижі завоював на, скач... на конних скачках золоту медаль. От, він балинчанин.
А на балконі старого поштамту звертався до балинчан сам Симон Петлюра, тоді ще в ранзі генерального секретаря з військових питань Української Центральної Ради.
Охороняйте, створюйте Україну, боріться за Україну, бо тоді вона боролися з більшовиками тоді, от, в той період. Це двадцять перший, двадцять третій роки. На балконі був, а то селяни кругом виступали, виступав на цьому балконі. О, це точно, це без ніяких помилок.
І про історію порятунку єврейського хлопчика Ілюші Кельмановича під час Другої світової війни, за що балинчанам Івану Григоровичу та Анні Антонівні Припашнякам присвоєно звання праведників миру.
Всіх цих євреїв, дітей, жінок, стариків, всіх на чолі із рабином, тобто єврейським цим священником, зібрали на площі і балинські поліцаї, їх було п'ять, повели їх поза село дорогою, так зване Глинсько, де споконвіків селяни брали Глинську, де до братської могили. Один із цих дітей, коли вели, там є місточок, вели, одна жіночка сказала до цього хлопчика: ти скачи під цей місточок, може ти залишишся живим, но що б ти не чув, що б не говорили, не виходь, доки не смертися. І цей хлопчина скочив під цей місток і сидів там. Коли закінчилося це, цей розстріл, пішли від, закопали цих всіх людей, які були розстріляні, забрали ці поліцаї, виїхали, і цей хлопчинка виліз.
Збирати історичні документи, експонати до музею Степан Трохимович розпочав із сімдесятих років минулого сторіччя. Це й автентичні речі, давні знаряддя праці, ікони, хустки, предмети старожитностей, портрети балинчан, що творили історію села, і багато-багато іншого. Всього понад десять тисяч експонатів.
Якась людина йому обіщала там, значить, якийсь експонат чи що, то він йшов, не, він не чекав транспорту, він не чекав, щоб хтось йому поміг.
А він брав той експонат на плечі і ніс в музей.
Спершу експонати зберігалися в місцевому Балинському вищому професійному училищі номер тридцять шість, але коли їх стало надто багато, переїхали до колишньої сільської школи. Тематично музей розділений на декілька зон. У світлиці зібрані предмети, якими свого часу користувалися балинчани.
Це ще миски до революційні, ще до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Це піч, зроблена, як в свій час було у селянських хатах. Грубка, вона діюча, може бути, можна і запалити. От. Діти спали на печі там, другі спали тут між печою і грубкою зимою, дехто спав тут на лавці, називалося коло грубки, а ліжко там вже спали кому там дорослі. От. Бачите, подушки самі настоящі, і вуглі, ікони.
У цій залі представлено стародавній сільськогосподарський інвентар.
Це ручна сажалка, кукурудзу садили в полі. Тоді сівалок не було, а вручну садили. От така вона була. Це ярмо для волів. Два бугаї, два бики запрагали, соп себе і орали, сіяли, возили, що було потрібно. Оце вони настоящі. Такі вони в житті були.
Окрема зала присвячена освіті, місцевому училищу, де Степан Трохимович навчався, а згодом працював. Розповідає, професійна освіта в Балині бере свій початок від тисяча дев'ятсот тридцятого року, коли створювалися перші комуни.
Селяни об'єднувалися, потрібно було навчати ланкових, бригадірів, рільників, їздових. Тому у Балині, оскільки це була волость свій час, було містечко, були створені такі курси. Для того, щоб бути їздовим, потрібно було закінчувати якісь курси, певний учбовий заклад.
Цей куток присвячений місцевій школі. Це портрети медалістів, почесна грамота, датована тисяча вісімсот дев'яносто восьмим роком, віньєтки випускників різних років, букварі, чорнильниці та інше шкільне приладдя.
Портфель дерев'яний. Дівчатка ходили в школу з такими кошечками.
Кожен експонат Степан Трохимович вважає безцінним, адже багатьох з тих, хто дарував їх для музею, уже немає серед нас, а пам'ять про людину тут житиме вічно. За двадцять років, відколи існує музей, в ньому побували понад двадцять дві тисячі відвідувачів.
Я думаю, що це важливо не тільки для історії села, а також для історії нашої держави, тому що це пам'ять предків, Які збережені фото. Навіть якщо дивишся на фото і зустрічаєшся з слідучими поколіннями, то е, можна навіть уявити собі цю людину, якщо навіть її ніколи не бачив і не знав. Це дуже цікаво, і це повчально для дітей, і це свого роду патріотичне виховання.
Степану Трохимовичу вісімдесят вісім. Він і зараз працює в музеї, поповнює його новими експонатами, упорядковує архівні записи і чекає на нових гостей.
Ласкаво просимо вас відвідати наш народний краєзнавчий музей. І хотів би, щоб ми ще не раз з вами тут зустрічалися.